У Житомирі на центральному стадіоні відбулось відкрите тренування гравців футбольного клубу "Полісся" та нового виконуючого обов'язків головного тренера Сергія Шищенка.
Ну, дуже позитивна і дуже хороша атмосфера на стадіоні і для вболівальників теж, і для футболістів. Тому я дуже задоволений, що такий захід ми провели.
Сергій Шищенко каже, що поразки – це частина історії, тому команда працює над помилками і вже налаштовані на перемогу.
Ми робимо висновки, да, і більш висновки в плані гри, в плані тактиці, і десь щось поміняємо і будемо йти к своїм цілям, які у нас є.
Капітану футбольного клубу Денису Бойко та нападнику Пилипу Будківському атмосфера відкритого тренування сподобалась, адже так гравці ближче до вболівальників.
Треба такі заходи проводити якомога частіше, тому що це додає позитиву і гравцям, і вболівальникам, і, в принципі, всім людям, які вболівають за наш клуб. Атмосфера в команді, хлопці все прекрасно розуміють, хлопці професіонали, вони знають, що від них потребує і тренерський штаб, і керівництво клубу, тому тільки вперед, тільки до, до виконання всіх наших найвищих задач, цілей, і ми з максимальним позитивом і настроєм готуємося до найближчого матчу.
Зараз такий тяжкий момент для команди, тому що ми зараз не виграємо, я розумію вболівальників. Бувають такі серії, так? Чорна смуга зараз, тому в принципі є що нам що робити, що покращити, і що треба вийти з цієї смуги, і все буде нормально.
Також ми поспілкувалися з вболівальниками футбольного клубу, які протягом всього тренування гаслами підтримували улюблену команду.
Займаюсь на тренуваннях і, і стараюсь стати таким футболістом, як Бенні Макона, Будківський.
Хто твій улюблений гравець?
Будківський і Бенні Макона.
Чому?
Тому що вони стараються за, за нашу Україну рідну.
І взагалі я давно за футболом слідкую, а тут в нашому місті з'являється команда, яка представляє наше місто, тому не не може бути ніяких запитань, чому. Бо вони наші, це наша команда з нашого міста. Все. То всі хлопці молодці, за всіх вболіваю, всіх підтримую, всі красавчики. Зараз така в клубу трошки темна полоса, як кажуть, але я думаю, що хлопці зберуться. Плюс зараз В О тренера новий призначений, тому я думаю, що все буде, всі перемоги ще попереду у нас.
Наступний матч "Полісся" зіграє з одеським "Чорноморцем" тридцятого березня у Житомирі.